Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я буду продовжувати виживати з другом на зборці з 50 модів, де є квести, багато їжі, механізми, боси, данжі, суперсили, багато різної броні та інструментів і ще дуже багато чого цікавого. Але перед початком дуже рекомендую вам подивитися 4 попередні частини цього виживання, тому що якщо ви їх не бачили, то вам нічого не буде зрозуміло. А якщо вже їх бачили, то погнали! Де ти? О.
Да-да.
О, пшениця. А це не пшениця. Що мені дав?
Дофіга бочок.
Давай, бувай.
Я не можу, чекай.
Я не думаю, що не безкінечно буде спавнитися. Я хочу це все позбирати, що це таке?
Що в бочках? В бочках нічого.
Якісь. Що, пусті бочки, серйозно?
Да. Може, щось тут всередині є. Ух, йо, тут ще!
Я піднімаюсь наверх. Я заліз всередину. У мене тут гості. О, я знайшов діаманти. 7 діамантів. О.
Чую, чую.
7 діамантів і ще якісь.
Йому, що їх так багато? Тут ендер сундук є.
Тут спавнер! Тут спавнер їхній, чуєш? Тут два спавнери. Давайте тут фармилку зробимо.
Дивись! Тут повна бочка картоплі.
Ого! Знаєш, я знайшов?
Що?
Меч на 16 урону.
Що за меч? О, а що таке bottle?
Ravage Sword. А капець він швидко ламається, я махав. Він з 5 ударів, напевно, поламається. Я один раз вдарив, він же все, наполовину поламаний. Чародейська книга ні на що, серйозно. Тут дуже багато спавнерів, чекай, попробую світити зараз.
Давай, спусти на них.
Секунду.
Кстати, тут ендер сундук. Ну, я ендер сундук, напевно, заберу.
А чекай, там він не випаде. Що там ж?
А,
Там треба шовковий дотик. От чому проблема.
я забув.
Нам би він був, напевно, корисний, але.
Все. У нас вже нема.
Ти зламав його, серйозно?
Да.
Геніально. Ой, тут жити, чуєш, тут жити в кийці.
Вже. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди.
Де ти?
Жди поки. Та йо-моє, а він здох там. Я внизу.
Ти йдеш не води. Ти прямо всередині?
Я внизу, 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 подивись. Де я бачиш? А, вот я всередині.
Це такого. Тут ковадило купа є.
Дивись, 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 дивись.
О, ще один спавнер?
А стоп, це тільки той? А як я так.
Що так багато спавнер?
А, ще спавнер тут, ніфіга собі.
Це такий тут, так опит можна фармити, капець. Не ламай.
А во яблука випадає. Дивись, як тут дофіга яблук. Я це все ламаєш і дофіга яблук випадає.
У мене весь. Це фарм?
І дивись, і оце во, дивись, картофан ламай.
Забери, скрафтим золоті яблука. Мене пробиває.
Дивись, картофан, картофан, дивись, це во, весь. Цей картофан теж дивись випадає весь.
Подивись, які скільки тут людей просто, розбійники. Капець тут опит швидко фармиться, це імба. Я прокачаю собі ще щось. О, у мене сердечки нарешті почали хілитись ці. Тут є щось корисне, що можна прокачати. Я навіть не знаю, що прокачав. Ого, дивись, тут є. Що це за штука? Forge Station. Подивись.
Що?
Оце.
Що? А, оці бутилочки, я не знаю, що це за бутилочки, кстати.
Ні, які бутилочки? Оце, ця штука.
А, я не знаю, що це.
Оця. Я забираю тут ковадло.
Йо-моє! Чого я попереджав, що тут дофіга?
Так і тут, так тут три спавнери мінімум, або три спавнери. Ну досвід тут фармиться дуже швидко, прям максимально. Ти де, ти наверху?
Якісь бутилочки можна ставити, я не знаю, що це. Мод декорації чи що? Автоматическая Оформленная сборка, тут якась фігня. Дурное знамення на мені. Ми зараз в нашу деревню прийдемо, нам буде смерть.
А то я попробуємо перебити. А от тут треба лука, там луком дуже легко буде, я тобі говорю. Може, ми і так переб'ємо, як думаєш?
Ну, типу, ти що думаєш, а як проб'ємо?
О, я що? Я теж здобув собі <laughs> знамення це. Тепер ми мусимо відбити рейд.
Касання смерті увеличено на 5.
Може, переб'ємо? Там треба тотемів, тотеми все сімба. Тут дуже багато бочок, дуже багато бочок безплатно.
Мені випав подарок. Книжка зачарування випала. Та йо-моє, та хватить мені все.
У мене дуже весь інвентар зайнятий, я не знаю, що викидати. Що тут є, що викидати? Знову подарок, не знаю. А, книжка якась випала. Та самохава вони стоять. Що, йдемо?
Йдем.
Йдемо на базу, йдемо рейд відіб'ємо.
Та на що, там вони ще не прийдуть до нас.
В смислі не пройдуть?
Вони потім прийдуть.
Ого! Дивись, що мені випало.
Що?
Де ти?
А, це я скину.
А що це таке?
Я не знаю, я знайшов.
Ай, я заберу якийсь сувенір.
Блін. Та, хватить.
Йдемо, так вони безкінечні будуть спавнити.
Ти. Та йдем.
Куди йдемо? Чекаємо на день і йдемо додому. Я хочу рейд відбити, я думаю, ми справимося.
Ну, біжимо.
У мене меч на 16 урона. Що з ним робити? А на що його зачарувати? Де ти? На що його
Ай-яй-яй. На незламність.
Не знаю, так він все одно швидко поламається. Я не знаю, на що. Я на цей. На ремонт їх хіба його прокачати, я не знаю.
Ну, да.
І то не знаю. Так дуже занадто швидко ламається.
А він поламається, що. У-у-у, це біом.
І так, і так швидко поламається, тому хаза. Ого, бамбуки, фіолетові дерев'я.
Тут ще навіть звуки інші.
А от там ще один данж. Ідемо.
Де дальше?
Опа, піраміда тільки з камню. Йдемо?
А я не знаю, що це.
Пішло. Я знаходив таку тільки з дерева, я знаходив таку тільки з дерева. Тут може бути якийсь TNT. А тут чешуйниці. Акуратно, куди ти.
О, йо-моє! Я забув!
Так тебе є двойний прыжок, ти можеш виїзд. Я пригаю до тебе.
Як тут так багато?
Я внизу максимально. Вони мені всю броню поламають, йо пересете.
Ну, що ж так багато?
А все, я не йшов вихід, мене не дістають на чим, на цій штуці. Ти виживеш? Я вижив.
Я виживу, вони те пригнуть.
Так я виживу, я виживу.
Ну, треба якось їх забити.
Їх тут дуже багато, прям максимально.
Йо-моє, тут ще чешуйниця.
Та хватить мені їх розмножувати, мені так їх дофіга.
Я не можу, я не спеціально. Я б'ю одних, повиспаляються другі.
Я їх вбиваю нормально. Я пригнув. Та хватить мене бити. Нормально. Та ні.
Блін, я б'ю одних, спавняться другі.
Нормально, вони все одно не безкінечні. Це все.
Ні, ні,
Сюди треба динаміт якийсь.
я застряг.
Сюди треба якийсь динаміт кинути.
Сундуки поламаються.
Так а вони теж помруть.
Вони горять від мене.
Давай бий їх.
Ну, зараз броню всю поламають.
Капець, їх тут багато.
Та йо-моє, що не вдарив, вони спавняться.
Нормально, нормально, їх ще менше.
Це просто.
Закрийте їх тут і все. Закривай ці ями. Та замахали. Вони мені ще поламали всю броню. Коротше, я прийду без броні додому. Ясно. Добре, що вони хоч мало пробивають. Оце
Я закрив. Так що тут глаз изгоя, книжка прочность, кості.
Ти мене піджог. Ось себе це штука імбова.
Тут теж глаз изгоя, золоте яблуко. І священний свиток регенерації, предмет того.
Серебряний свиток. Ще діамант. Подводне дихання 3, може тобі знадобиться. Глаз изгоя. Ще діаманти.
Ну, напевно, все вибирати.
Книжка возвращения, прикинь.
Манускрипт, чого ти не береш? Манускрипт стоїть.
Я тобі лишив.
<laughs>
Тут ще один. Свиток священної регенерації.
Де всі камні сюди поскидаємо просто.
Нитки, порох. Візьми ще один глаз изгоя, чуєш?
Манускрипт ще один на регенерацію, з два манускрипти. Можемо з босами йти битися спокійно.
Може. Все, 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 там.
Нам треба наверх.
Та тут легко, з двойним прыжком. Двойний прыжок рішає.
Та ні, я впав.
Коротше, я зараз як по старінці.
Як ти вийти?
Війде.
Та ні, капець, як тут багато, ну.
Та йома, мені не стає. Чуть-чуть. О, все, я виліз.
Га, як я маю вийти?
<laughs> Да, думай. Я впав назад.
Та капець, ну йо-майо. Nice. Та йома, та це кожен блок. Не на кожному блоці спавниться.
Виліз нафіг ці ваші данжі.
От, у мене є дерево, нормально. Тебе є ще?
Броню мені поламала.
У мене ще є досі ця штука, можемо йти відбивати рейд.
А вона безкінечна.
То все, йдемо відбивати рейд, я хочу тотем.
Та чекай, чекай, давай хоч пішли.
Де ти? Ти виліз?
На карті подивись.
Я бачу.
Кстати, опита нормально нафармила.
У мене 12 рівень, правда, в мене ще нема броні.
Йо-моє, тут бамбука, тут не можу двойний прыжок робити. Йо-моє.
Ну, бамбуковий ліс. Прикольний біом. Ну тут дуже класні біоми.
Тут 80 різних біомів.
Вівця. 88? Ого.
80 вроді.
Опа, там щось цікаве.
Може і більше. О, тут ще якийсь біом.
О, тут кавуни були. Ну, я добував, нам не треба.
Єноти. Там джунглі.
Прикольне поле. Прикольне поле. Там коні бігають. О, ми можемо коня приручити.
Можем, в мене сідла нема. Я там лишив його.
У мене є сідло.
Можна здам їх дофігіща.
У мене є сідло. Ну, в принципі, потім ладно.
Є шахта, може, не знаю, може тут щось буде.
Ну, давай попробуємо.
Кстати, ми не можемо знайти дракона. Нема нічого. Тут є, типу, от данжі, що на поверхності дракон спавниться, чомусь нема.
Ну, напевно, рідко появляється.
Зараз пробую дракона забити. Нам треба два дракона. Опа.
Аво. О, це за штука, це так, цей.
Да, там спеціально Я чекаю, зараз треба меч взяти.
Цвинтар. Тут привиди зараз будуть, якщо скрині.
О, кстати, тебе нічого з броні майже не лишило.
Ой, він появився, я знав. То не мають бути сині. Ну да, чоловічок.
Що там було? О, манускрипти.
О, вони безкінечно спавняться.
Я забрав.
Капець, вони б'ють сині.
Бо тебе броні. <gasps> Я застряг в паутині.
Та пригай!
Я не можу! О, опа, випало це.
Вилазь.
Та ти...
Вони безкінечно?
Йо-моє!
Що таке?
Вони скрімери!
Які скрімери? Ти здох? Що за скрімери?
Просто, типу, я не знаю, як пояснити.
Я їх спавню, ти спавню. <laughs> Я гень.
Хватить спавнити.
Все, я залутався.
За сундук зламати.
Я залутав його. З них теж? Ні, з них опит не падає. Та нормально, я залутав ж. Ой, я чекай, візьму череп, я хочу додому його поставити.
Пішли.
Я забрав якийсь цей ектоплазма від приводів. В скрині був.
Я бачу, там щось теж з ним, напевно, можна робити.
Ну так.
Тут джунглі. А, стоп, не туди треба. Ми там ми від прийшли.
Ну ми з тої сторони. О, там ще один меч.
Меч. Ну, меч, я не знаю, що він означає.
Я теж не розумію. Може якась просто декорація.
Може.
Таке це що це просто декорація. Бо я більше не знаю, що це може бути.
Це біом у нас.
Що за біом? Просто чун?
Опа, там портал.
Де?
Окей, у нас є 4 манускрипти, це на одну запись. Мало.
Ну, не спорю, мало.
А, це портал і той, і ці чудики.
Опа! Портал. Портал, шовковий дотик мотига. Не знаю, чи мені того треба. Я йду наверх лутати.
Золотий блок, кстати, ти не береш.
Я не бачу. О, тут ще один цей меч. У мене ще два таких. Прикинь, два меча. Арбалет, кавуни, какао-боби. Ну, я візьму какао-боби, не знаю, нафіг мені їх здалося.
Йо-моє, мене зараз зламають. Та йо-моє.
Оце... Тут ще данж. Тут голем цей закритий. О, тут ще одна ця піраміда, прикинь.
Де?
А вот тут. Давай залутаємо її.
Чекай, чекай, чекай.
Ой, я хочу цих флагів забрати пару штук.
Опа, я знайшов тут кар'єр.
Що за кар'єр?
Я чую якісь звуки. О, фух, чуть не впав. Пожежа лісна.
А ти де? Я біля тої штуки.
Я біжу.
Я забираю ці флаги, я хочу побільше.
Тут мають бути такі манускрипти.
Йдемо в піраміду ще одну залутаємо швидко.
Я бачу.
Давай я йду до неї.
А це тут нема цих чуть, а ні, є.
А де ти? Чого я тебе не бачу? Ти вже всередині? А вот.
Може, знаєш, як я зроблю?
Давай якось. А, давай просто. А вони зараз збоку той можуть спавнити.
От дізнаємось.
Я думаю, що не той можуть спавнити збоку. А вони якщо ти прийдеш, а вони хоч зверху можуть не падати, ну ладно. Я ти можеш кинути меч починається урона.
Опа, знайшов.
Може чисто для боса цей меч використати?
Можна. Якраз на горгулю.
Чисто. А і треба бити хоча б? Я думаю, її ще бити не треба.
Я не знаю, як там працює. Нас б'ють.
Я не хочу до тебе пригати.
Не пригай.
Ой, може твоє хп дивитися, прикольно. Та мінус 5 сердець.
Та йомай, ви закінчитеся.
Ні, не закінчиться. Я буду копатися ще з іншої сторони. Так, надіюсь, вони тут не буде спавнити.
Привіт.
Геній.
Ой, о, тихо, не ламай, не ламай там ту штуку, не ламай. Так, тихо. Треба її забити. Так.
Перший є. Знов ця штука.
О, залутав.
Глаз із гоя знов.
Ну да.
Мені картопля випала, прикинь.
У мене весь інвентар.
Ще одна скриня. Золоте яблуко сюди. Опа! Ожирає. Я не знаю, як воно перекладається. Перекладаєш. Морква. Капець в мене речей, в мене все-таки корисно.
У мене все забито.
В мене все-таки корисно, що я не знаю, що мені викидати. О, тут манускрипти ще два, можеш взяти, будь ласка.
Де?
А отут.
Я тебе зараз туди штовхнув.
Та пофіг.
Я не дістаю.
Мене не заспавнить.
По два манускрипти, якраз добре.
Ще тут.
6. У нас є, кстати, на два тих тепер. На дві розгадки.
Ага.
Але не густо. <clears throat>
А от ще купа книг було, чи ти цей скриню не лутав. Так, кістки. Я не знаю, на що мені не поміщається. Бач, тут всього багато, як я маю це все помістити?
Дивись, я скоріше всього зроблю тако. Ти ж не можеш тепати. G, создать.
Ой, як тут багато всього.
Тепайся до мене, якщо хочеш.
А ти де?
Я додому тепнусь.
Секунду зараз. А ти...
Зараз point постав.
Так тебе там. А та штука появилась?
Що?
Ну, рейд.
Рейд? Ні, ще. О, пропало тепер. Тепер зараз попадеться. А, рейд є, рейд.
Ідемо по берінкам.
Та чекай, у мене весь інвентар забитий.
Мене теж. Скидай берінкам. Вони там зараз жити прибиті, ми програємо. І вони ще жити прибиті, це пшикані.
Та йома, у мене весь інвентар забитий, погнали.
Йомай, пішли, вони ж тут напали.
Секунду, секунду.
Давай, я ж виношу. Я
Добре, я алмаз не ремонтував.
перебив першу хвилю.
Так я біжу, де вони?
Мінус першу хвилю. Капець в мене в броні багато. <laughs>
Водолаз. О, я чую, де. Блін, меч скину.
А капець вони далеко.
Да-да.
Бучанка великий прогруз. Ой, як він багато намажить цей чел з сокири. Фух. Нормально пше їсть. Оцей чел тільки собі багато дамажить.
Зараз нападаючий.
Що у нього з мечом?
У нього, кстати, то... Йо-моє, нормально так сносить.
Не випав, ладно. Жителі, ховайтесь.
Бігло.
Де вони заспавнили?
Десь тут.
Вот тут, я нічого. О, тут ще цей. Цей бик заспавнився.
Бик там крутиться.
Він багато дамажить цей бик. Я йду попробую його перебити. А як я маю його перебити? А він залагав, він застряг.
Да, я бачу.
А капець у нього багато хп. Я його перебив. Він дуже живучий, капець живучий. А тут є ці случаї прокачка урона? А во є.
Є.
Я прокачую її на максимум. На 12 рівень зразу просто. Це я зараз дамажити буде жорстко.
Опа, бачу. Там відьма.
Та, вони хілити будуть.
Ні-ні-ні. У мене один хп.
Ти що, здіваєшся? Відійди. Мене взагалі не б'ють. У мене фул.
Дай відьму бити.
Та вони замахали, це поле, це просто жах. Nice. Мені меч його випав, 7,5 урона маю. Що в мене дуже забитий інвентар. О. Тут заспавнив. Ого, йомо, їх тут багато. Капець! Це ще цей чел.
Ух, єма.
Тут якісь не настоящі. Капець вони пробивають. О! У мене одне сердечко.
Голем прийшов допомагати.
Я чудо.
Ні, вони прямо жорстко пробивають.
У мене одне сердечко. О.
Ну, троє біжусь.
Йо-моє, не б'ють! А що вони такі сильні?
Одне хп, одне хп, одне хп.
О, капець! А це щось ще сильні.
У мене золоте яблучко, у мене золоте яблучко, я хаваю.
Я теж хавав, я теж хавав, я ще один. Вони жити і вб'ють, алло, вбивай їх. Я ж казав, що тут лук треба, я не знаю, що тут без лука робити.
Я біжу. Чи привид заспавнився?
Капець, вони тут порозбігалися.
Мене ще й павук б'є. Він тут випало, це шар тут. Ух.
Я по одному їх вичіпляю.
Де вони, щось не бачу. А, бачу.
Я бачу перший тотем бігаючий. Перший тотем є, я здох. Я йду швидко заберу, надіюсь, що мене вийде.
Ха, ти напереш, звісно.
Я забрав. Фух, повезло.
Одне з хп, одне хп.
То як? Ні, цього я не знаю, як ми маємо бити цього бика. Він дуже багато дамажить, прям дуже багато.
Зараз разом його затикаємо.
Ой-ой, все, він останній, добиваю. Бий на мене, Арі, все, останній. Ти тут, на мене є тотем.
Ай-яй. Осталось нападаючих два, де?
В колку позвони. А, оці ці штуки, напевно. Та, то вони останні, напевно. Їх треба добивати.
Ні, це не вони.
Б'ють, алло, тебе зараз вдарять.
Ну от, я забрав, де вони? А во, бігай, бігай.
Алло, вот. Бігає, бігає. І ще останній.
Одного просто. Фу.
Останній десь має бути. Вони підсвітилися?
Жителі, кстати, живі лишились.
Де він?
Не знаю.
Він десь тут має бути. А житель хоч один лишився, надіюсь. Я ж ще ні одного жителя я не бачу. Або житель.
Там є вдома, не в доміку, не в доміку.
Або от є один житель. А де він? Ми мусимо його знайти, алло. Що за звуки, коли я нажимаю на цю штуку? Або я знайшов його, він в будинку. Все, є. ГГ. Чи це не останнє було хвиля?
Це ще не останнє ще.
А це може бути не остання хвиля, це погано, якщо це не останнє. А, це не останнє. Стоп, це скелет.
Ні, це не останній хуй, ого. А от вони тут. Чуєш, вони тут?
Я знайшов їх.
У мене броня погана дуже.
<gasps>
У мене дуже погана броня, не пробиває дуже сильно.
Я не можу втекти.
Тут кріпи, давай зірву кріпера біля них. Я підірвав кріпера просто біля них.
Village Defender, що це?
Типу я ж захистив цей селище, хоча я навіть його не захистив.
Кого ти захистив я лох? Все, мені смерть.
Що це з нього випало? З нього.
За мною бігає цей чудик.
Бляха-муха. Що тут кріпер робить?
Хватить за мною бігати.
З того тотем, здається, не випало, бо випало щось інакше. Чому я здох так високо? Як ми маєте підняти? Ау, мене ця штука б'є. У мене мінус всі золоті яблука.
Йо-моє.
Я меч свій викинув нечайно. Мінус.
За мною бігає цей.
А все, він останній. Давай я його поб'ю.
Ай-яй.
Єй.
Ай-яй, мене павук, вони всі б'ють просто.
Все, я добив, я добив.
Може. Ще не всі.
А хто ще здох?
Не знаю, ти ще живий.
А вон що. А з нього випав цей тут.
О, гоблін заспавнився.
О, є тотем. Все, ще два його.
У мене весь інвентар забитий, я не знаю. У мене півсердечка, у мене півсердечка.
От і гоблін заспавнився. Тут гоблін заспавнився. Що він продає? Що він продає?
Я казав, фігня, просто завжди.
Чого? Якщо на ще ефективність 5, він зробить кірку ефективність 6.
Я казав, да.
Давай, я роблю. Це 7 Яка проблема?
У нас тут проблема.
Нема проблем.
Та рейд закінчено.
Пораження? Ну ок. Хоча б два тотеми вибив.
А, у нас ні одного жителя не лишилось, походу.
Капець.
Пофіг, а де? А вот чудик. Ну давай все. А, ми все, ми програли.
Будем жити.
Пофіг, ми свою деревню потім зробимо.
Ну ладно, де ти? Де ти ходиш?
Йду до домика.
Іди додому, поставимо речі, я тобі зараз дам тотем. Ти тако по кріпері акуратно. На тобі це.
Перед входом кріпер.
Я тобі кинув там цей.
У
Нам треба якось, я не знаю, як це має сортувати. Я маха.
мене просто все забито. Я тут ще один сундук поклав, сюди скинув весь хлам.
Я теж тут дуже багато всього різного. Тут.
Зачарований оці фігні, я би скинув, напевно, сюди.
Це я хочу поставити.
Так, руда сюди.
Дивися мені випало сила. З того, що і тотем падає, я не пам'ятаю, як він.
Чекай, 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 чекай.
Я тобі кину, подивлюсь.
Волшебный глаз. Без этого глаза вызыватель бессилен.
Може він якось буде впливати на нас, якщо ми його будемо використовувати.
Не знаю. <gasps> Я їх кинув.
Що стало?
Я дурак, я не знаю, що я зробив.
Получи собі дай мені один, я теж кину.
Я кинув, він пропав.
Так я тобі два дав, ні?
Я два кинув.
Ти два кинув, геній.
<gasps> Я знайшов. <gasps> Це, коротше, Коко Ендера.
Дай мені кину, мені це досягнення теж.
А в тебе ж є досягнення, ти підібрав був.
Так я його не використав.
Ні, так я його просто підібрав.
А ну дай. А, та? Геній.
Да, воно як Око Ендера. <gasps> Стоп, воно, походу, кудись приведе.
Та, воно як. На, я забрав.
Давай зараз потім зараз попробуємо, куди воно приведе.
О, тут кріпер, йома, тікай, тікай, там кріпер.
Я бачу, бачу.
Повезло.
Йдемо поспимо. Падший колдун. Получи свій перший волшебний глаз. Я не знаю, що це робить, але окей, давай попробуємо.
Ну все, ось таке відео вийшло, надіюсь, воно вам сподобалось, а якщо ні, то напишіть в коментарях чому, і поки ви чекаєте на нове відео, ви можете подивитися ось ці два відео. А з вами був Конзай і до нових зустрічей.